Всім привіт! Слава Україні! Коротше, там було попереднє відео, я міняв розпилювач. Один новий ставив, але некоректна робота двигуна, треба міняти зразу всі три. На майбутнє комусь може буде потрібно. Замовив ще два. Коротше, тепер нових будуть три штучки. ЗСК 155 S525. Коротше, 525 у мене стоять. В попередньому відео було показано, які значки там на самому розпилителі, які значочки. Ну, це якісні, непогані. Що хочу сказати, де я замовляв? Замовляв на Агроком. Хлопці зробили гарну знижку. Приємно мати з цими людьми справу. Менеджер, який приймав в мене замовлення, приємна людина, правильно підказав, розказав. Дуже приємно. Дякую такій фірмі за гарне ставлення. Будь ласка, замовляйте. Запчастини є всі в наявності. Хлопці роблять гарну скидочку. Отакі, коротше, діла. І тепер що, я познімав три розпилювачі, ну, три форсунки зняв. Раніше поставив тиск 195. Так, як йде по мануалу. Зараз старі, це по старих мануалах. Зараз нові мануали, тиск 185. І ще одне хочу сказати. Коли нові розпилювачі, нові форсунки, <coughs> нова паливна апаратура, тиск можна виставляти 195, 200, ну це плюс-мінус 5 цих. От. Можна таке ставити. Це давлення можна ставити. А коли вже, от, наприклад, в мене трактор з 18 року, там в людей може більше ходять, ще який час, там період часу, то, коротше, не треба ставити давлення так по мануалу, вже йде там, наприклад, 195. Там. Це розказую чого. Получається, плунжера вже подгулявші, вони не можуть протиснути нормально той тиск, дати на розпилювач, і він буде некоректно робити. Хай навіть він буде новий. Новий розпилювач. Багато людей каже, от понабирав 20 тих розпилювачів, ні один не робить, лиють. Хлопці, є таке, що можна браковане десь попасти, ще десь хлопці, наприклад, на оцій фірмі Агрокомі, відсилаєш назад, гарантія, все поміняють, все підберуть. Но діло в тому, що самому треба дивитися.
Трактор старий, вони хочуть з нього зліпити дівку. З баби дівку зробити. Так не буде. Це вже пройдені етапи, і я не то, що хочу когось образити, яка от по-народному обісрати. Ні. Кожен робить так, як йому виходить. Но діло в тому, що коли просажена паливна апаратура плунжера, тиск ставити на нових розпилителях, от заказуйте, 185, 180, 185. Більше не треба. По-перше, починає робити мотор равномірно. Бо я так пробую, ага, не робить на холостих, чуть нагрівся, починає гур, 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 типа такий робитись, така робота його. Він повинен робити чітко, рівно. Понятно, що це трьохциліндровий двигун, він, типа робота в нього така труїть. Я вже і взяв паливну апаратуру чуть-чуть до двигуна. Дав раніше зажигання. Коли до двигуна, це раніше зажигання, від двигуна це пізніше. Нічого воно не помінялося. Звісно, чуть-чуть даєш до двигуна, виходить раніше, так і китайці настраюють. Чуть, вони йдуть всі з заводів з ранішим зажиганням. Коротше, чуть-чуть почав м'якше робити, не так почала стукати паливна апаратура. Ну, це таке, це кожен собі подивиться, зробить. Що може ще стукати? От прислухається коло паливної і стукає. Дивіться на цей тросик, де глушилка. Він повинен бути свободний. Бо коли буде натягнутий, то виходить, там стоїть така рейка на топливній апаратурі, і вона впирається в корпус і починає стукати. Ще одна причина некоректної роботи, коли на паливній апаратурі, звісно, якщо туди ніхто не влазив, бо були такі випадки в моїй роботі і дивився в інтернеті, що ззаді там паливної апаратурі є такий, виходить, болтик, його відкручуєш, колпачок, і там можна підкручувати паливо. Туди не треба лізти, там повинна стояти пломба. Так що купляйте нові трактора, дивіться, будь ласка, щоб все було пломбоване. От, наприклад, в них болячка в цих трьохциліндрових двигунів китайських. Третій циліндр, він завжди переливає. Чого так, не знаю, збиваються настройки от через цей язичок, бігунок, де на рейці стоїть, постійно вдарається і збиваються настройки. Так що там теж можна, але це дуже треба делікатно робити, це штангелем міряти, щоб поправити чуть-чуть. Ну, краще туди не лізти. Якщо не розумієш, лучше не лізти. Ну, я кажу в образному, що воно виходить з некоректної роботи двигуна.
Мало що дає зажигання. Ну, трошки воно, звісно, можна відрегулювати. Завжди регулюйте зажигання на прогрітому моторі, добре прогрітому моторі. Завели і чуть-чуть потрошки-потрошки відпустили три гайки і починаєте ним крутити. Ну так, по чуть-чуть, бо там трубки, не будеш тиснути, щоб поламати трубки. І потім, коли зажимаєте, ставте більше трошки шайби туди, щоб ті, що менші з заводу йдуть, не влазили всередину. Бо коли починаєш зажимати, можна поламати вушка там такі є. Так що ставте такі більші шайби. Ну, блін, наподобі таких, тільки з меншою диркою. Ну, коротше, більші. Там на 8. І буде вам щастя. Коротше, отаке. Зараз зняв розпилителі. Ставлю тиск 185, 182, 184, ну приблизно там ідеально ніколи не виставиш. Зразу шайби, коли замовляєте розпилювачі, зразу беріть шайби нові. Перед тим, як їх ставити, можна трошки її взяти, отакі ці газові горілочки, чуть-чуть нагріти. От, і ставити потім. То дуже хорошо вижимається. Ну, теж все не перетискати. З чувством, бо там ті шпильочки на форсунці можна повитягувати. Коротше, поставив я тиск. От. Можна сказати, 180. 182, десь так. Це нормальна робота. На мої просівші плунжера 182, 180 це саме буде чітко. Я так думаю. Буде відео, як буде працювати двигун. Всім удачі, здоров'я, підписуємося на канал. Всім мирного неба. Пока.